Робот-пилосос Dreame mova M один призначений для сухого та вологого прибирання. Він вирізняється компактним дизайном, високою потужністю і вдосконаленою системою мапування Solid Fixed. На момент запису цього відео він продається за дуже привабливою ціною сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тож чим не привід зробити огляд такої цікавої моделі? Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас на каналі W O. U A. Перед початком огляду хочу нагадати вам про те, що в нас є інтернет-магазин, в якому ви завжди зможете придбати товари з оглядів та ще багато чого цікавого за дуже привабливими цінами. А також не забувайте про наші соцмережі, в яких також дуже багато цікавих новин та тестів від нас та відомих блогерів. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми починаємо. А, і до речі, додивіться це відео до кінця, адже в нас буде сюрприз для наших підписників. Почнемо наш огляд по традиції із комплектації. Dreame mova M один постачається ретельно запакованим у картонну коробку та захисне пакування всередині. У комплект постачання входять сам робот-пилосос, основна комбінована щітка, бічна щітка, звичайно трипроменева, легкознімна, інструмент для чищення пристрою, комбінований контейнер для води та збору пилу, насадка з мікрофібри для вологого прибирання, зарядна док-станція та кабель живлення. Ну і, звичайно, інструкція користувача. Давайте подивимось на дизайн dreame mova M один. Висота цієї моделі усього сім і шість сантиметрів при діаметрі тридцять два з половиною сантиметрів. І при цьому у нього є датчик лідар. Як таке можливо, адже зазвичай пилососи з лазерною навігацією вищі? Тут є одна особливість. Лідар встановлений всередині dreame mova M один, тому лазерна башточка, яка і додає висоти, не потрібна. Він розмістився у передній частині робота, як і захисний бампер. Ця частина конструкції виділяється чорним кольором, тоді як весь корпус робота виконано з білого пластику. Всі інші елементи розміщені типовим для подібних пилососів способом. Ем один оснащений комбінованою щіткою довжиною шістнадцять і вісім сантиметрів. Вона комбінована з В-подібно розташованих гумових вставок і щетин. Це зроблено для того, щоб краще видаляти крихти, пил і волосся з килимів. Бічна щіточка одна, стандартна, з трьома пучками щетинок. Кнопка управління знаходиться на верхній панелі, там же знайшлось і місце для логотипа. Оскільки це досить недорогий робот-пилосос, у мене були певні побоювання щодо його ефективності. Але вже на першому прибиранні вони зникли.
Мені сподобалось, що dreame mova M один підходить для всіх типів підлоги. Він добре прибрався і на линолеумі, і на плитці, і на килимку. Попри те, що лідар розташовано всередині робота, жодних нарікань на навігацію у мене не виникло. Мапу квартири він побудував детально, а навколо перешкод маневрував теж досить ефективно. І, на відміну від більших моделей, він легко проходить під меблями та в обмеженому просторі. Датчики проти падіння теж спрацювали на відмінно. У мене вдома є поріг, і цей пилосос не став з нього з'їжджати. А значить, і на сходах він не впаде. Сила всмоктування тут регулюється, а на килимі робот сам її збільшив до максимуму. Що стосується автономності, то мені вистачило одного заряду майже на три прибирання при площі п'ятдесят чотири квадратних метрів. Два рази ем один прибрав без підзарядки, а на третій вирушив підзарядитись. Після зарядження він спокійно продовжив прибирати з того ж місця, де зупинився. Вологе прибирання. Якщо на додачу до сухого прибирання ви хочете ще й помити підлогу, треба залити воду у резервуар для води об'ємом двісті двадцять мілілітрів. Зверніть увагу, це лише функція активного протирання, яка не має жодних вібраційних або обертальних властивостей. Тобто миючий пилосос просто злегка протирає поверхню серветкою, щоб видалити залишки пилу та легкі сліди. У випадку, коли вам потрібно більш ретельне прибирання, краще звернути увагу на моделі з обертовими насадками, які саме витирають підлогу ще й під тиском. Зате Mova M один дозволяє регулювати інтенсивність подачі води на тканину по трьох рівнях. Вона налаштовується у застосунку, як і потужність. З мінусів, у цієї моделі немає функції автоматичного підйому насадок при заїзді на килим. Тобто робот просто уникає килимів, коли миє підлогу. А ось і обіцяний сюрприз, про який я говорила на початку відео. Ми вирішили розіграти такий самий робот-пилосос серед наших підписників, і ви можете отримати такого чудового помічника зовсім безкоштовно. Все, що вам треба зробити, це підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити коментар про те, навіщо вам такий пристрій, як робот-пилосос, або свої враження від огляду. Насправді, можете написати свій відгук про нашу роботу або наш інтернет-магазин. Єдине правило – це те, що ваш коментар повинен бути розгорнутим, хоча б на п'ять слів. І все. Ви приймаєте участь у розіграші, а через певний проміжок часу ми визначимо переможця шляхом рандомного вибору і опублікуємо це відео у нас в Shorts і нашому інстаграмі. Тому можете підписатися і на нього, щоб точно не пропустити, хто ж стане щасливим переможцем такого чудового помічника. Тож, бажаю всім успіху!
Отже, що можна сказати у підсумку? Завдяки достойній потужності, хоч і не найбільшій серед подібних девайсів, Dreame mova M один ефективно видаляє бруд, пил і сміття з різних поверхонь. Він легко проходить під меблями та в обмеженому просторі. А навігація за допомогою SoftLidar працює досить коректно. При цьому у пилососа не надпотужна батарея, всього дві тисячі шістсот міліампер годин. Тому він орієнтований на тих, хто живе в невеликих квартирах. Це чудовий пилосос із базовими функціями, який допоможе підтримувати чистоту вдома або в офісі.